Правоохоронці Донецька затримали чоловіків, яких підозрюють у аферах із житлом. Вже відомо про п'ятьох потерпілих, щоправда, цілком можливо, їх значно більше. Останньою жертвою злочинців став професор одного з університетів, у якого, до речі, колись навчалося двоє з членів угрупування. Чоловіка приспали за допомогою медичного препарату, загорнули у килим та вивезли до Горлівки у багажнику автомобіля.
Платком с клофелином его усыпили, замотали его в ковер и вынесли из квартиры, погрузили в машину и увезли на съемную квартиру в Горловке, где он и был обнаружен сотрудниками правоохранительных органов. Состояние потерпевшего было тяжелое, у него был переломан нос, множественные гематомы тела. На момент его обнаружения в квартире он был привязан металлической проволокой к кровати.
Старого чоловіка кілька днів катували, вимагаючи, щоб він подарував трикімнатну квартиру у цьому будинку. Крім того, у пенсіонера знайшли ощадну книжку на понад 300 тисяч гривень.
Требовали от него подписи на доверенности на получение данной суммы. Но потерпевший отказывался, ну и уже был настолько слаб и под влиянием этих медикаментов, ну и просто даже по возрастному уже страдающий склерозом, не смог это сделать.
Зараз пенсіонер у лікарні, він ні з ким не спілкується. А от інша жертва, теж професор вищого навчального закладу, говорить, проте лише із прихованим обличчям. Чоловіка вимусили продати квартиру, нібито щоб допомогти правоохоронцям затримати чорних ріелторів. Для старого розіграли справжню виставу, втлумачили, що він стане живцем для квартирних шахраїв, і пообіцяли охорону по програмі захисту свідків.
Он сказал, что мы с СБУ, что, мол, милиция криминализирована, связана с этими самыми и риэлторами, с черными и так далее, что они там якобы заодно, а они прикомандированы с Киева, и, так сказать, чтобы с этим делом бороться.
3 місяці старого чоловіка тримали в орендованій квартирі та не випускали на вулицю. За цей час злодії заволоділи усім його майном. Пенсіонер впевнений, що лише дивом залишився живим.
И пока он проживал в Макеевке, они переоформили квартиру, переоформили земельный участок с дачным домиком, завладели его автотранспортом.
Я остался без квартиры, без денег, без депозитов, которые у меня были, и так далее и тому подобное. Так что делайте выводы сами. Остался я в живых благодаря тому, что мой друг, ну, Кинулся там меня искать, разыскивать, меня нет. И написал заявление в милицию. Ну и, в принципе, это меня и спасло.
До угрупування входило п'ятеро чоловіків. Трьох вже вдалося затримати. Вони активно дають свідчення міліції, стверджують, що ватажки їх залякували.
От них убежал, они меня споймали, начали там родителей запугивать, хотели отца закопать. Я появился, закопали меня, короче, потом,
Закопали в каком смысле?
ну, живьем закопали, вырыта была яма, то чуть раскопают, то обратно закопают. У меня ж синее все стало, как бы, типать начало меня там под землей. Потом раскопали, сказали, вот, хочешь жить, говорит, будешь делать то, что мы скажем. Ну, я, естественно, согласился, что выхода не было, одеваться некуда было.
Очікувати суду злочинці будуть у слідчому ізоляторі без права звільнення під заставу. Фігурантам гучної справи загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.